Давайте на відео подивимось, але це геніально. Довгоочікувана посилка від CRYSTAL вже в мене. До речі, всі, хто питали, на CRYSTAL знову дійсний промокод. По промокоду BACKSTAGE10 ви отримуєте знижку 10% до кінця, до 13 лютого. Тому поспішіть. Всі, хто питав на улюблені матеріали, дивимося, що тут. Найкращі новинки – це новинки, які починаються з цукерок. Обожнюю, коли є цукерочки, щось на перекус. Якраз захотілося солодку. Хоча я на дієті, але одну ж можна. Звичайно, куди ж без бази скотч? Приїхала база скотч. Найкраща база, яка тільки в мене є. Ви це знаєте, я не раз про це говорю в своїх відео. Вона недавно, її не було в них на сайті. І добре, що вона повернулась, бо я просто обожнюю цю базу. З нею тримається весь матеріал. На сайті CRYSTAL і на їх сторінці в інстаграмі вийшли новинки до Дня Святого Валентина. Love бази. Love Story база номер 4. Дивіться, яка гарна база в червоному відтінку. Круто, бо працюєш зразу кольором і базою, нічого не треба видумувати. Найкраще, що можна було придумати, це топ, love топ, який має в собі сердечка. До Дня закоханих саме те, що треба. Дивіться, які вони милі, малесенькі, такі дуже гарні. Бо, наприклад, той топ, який я вам показувала попередній, то він має в собі великі сердечка, а тут дуже такі маленькі і не будуть ніде вам відходити. Дуже класний топ. Вже не терпиться зробити якісь класні валентинкові дизайни з цим топом. А ось цей топ – це просто знахідка. Топ, я не прочитаю, топ номер 2. Він має в собі стаканчики. Бачите, десь на вакації, на відпочинок буде круто комусь зробити з дівчаток ось такий стаканчик. По-моєму, це стаканчик. Так, стаканчик. Просто я в шоці. Найкраща їхня новинка цього року – це топ номер 1. <laughs> Він так і пишеться. Це топ з... Я вам покажу, щоб не говорити погано на камеру. Давайте на відео подивимось. Дивіться, новинка база Love Story номер 8. Вона така гарна, вона сливова, ось така дуже крута. Я вам ще всі відео вставлю окремо, щоб ви близько подивилися, наскільки крутий цей матеріал. Топ вітраж номер 2. Він розово такий малиновий. Дуже крутий приїхав, буду тестувати. Я дуже люблю дизайни з гіпсом гелями, бо дуже круто виглядають об'ємні якісь дизайни. У мене є вже білий, розовий і прийшов ще такий коралово-червоний, дуже класна консистенція. Я білим працювала, з ним взагалі нічого не відбувається. Не стирається, не мазається, нічого взагалі. А ну просто класні з ними дизайни. Любий манікюр, навіть самий нудний, виходить. Я дуже хотіла цього разу гелі желе, бо обожнюю ними доробляти собі щось, і вони просто класні на всі-всі ремонтики нігтів. Це такий гарний колір, розово, ніжно-розовий, такий прозрачний. Номер 2. Дуже класна консистенція. Також раджу вам, у кого затікає дуже на верхніх формах, спробувати саме гелі желе. З ними нічого не буде затікати, все стоїть на своєму місці, тільки тоненько накладайте і нічого не буде нікуди затікати. Дівчатка, хто питав за молочний, який круто криє, це цей колір, Builder Gel Ivory. Він такий молочно-карамельний колір, дуже гарний, тільки подивіться, який гарний, густий. І дійсно, я вижу вже, що він буде крити, він дуже круто. Я взагалі обожнюю молочні від CRYSTAL і хотіла вам саме про них говорити, коли ви мене питаєте молочні, які не просвічують. Це ось ці гелі. Звичайно, куди ж без гелів перлових, які ми всі так чекали, вони вже є в продажі. В мене номер 7, і він такий, дивіться, перлово-рожевий. Якщо ви хочете своїм клієнтам пилик без пилку, ці гелі просто револяція. І знаєте, коли вони круто виглядають? Коли на верхніх формах сам гель. Тобто нема під низом нічого, що відбиває світло, а є сам такий ось гель. Це просто любов.
Я просто обожнюю блискітки. Builder гель 63. Подивіться, які гарні блискітки. Рожевий гель з сірими такими срібними блискітками. Просто любов. Я обожнюю, коли ногті чисті і такі з блискітками, рожевими або якимись такими ніжними. Зверніть увагу на цей гель, він дуже гарний. Дуже. Ну і звичайно, куди ж без олійки. Обожнюю олійки від CRYSTAL, це вже всі давно знають. Особливо цю, вона називається Sugar Cookie. Пахне тістечками, печивом. Дуже апетитна, дуже класна. Клієнти, як чують зразу, о, що це так гарно пахне, мені дуже любиться. Не забувайте за промокод BACKSTAGE10. Він буде діяти рівно місяць на сайті при замовленні в CRYSTAL на Інстаграмі, Тіктоці і у них через Google.